Сьогодні розповідаю двоповерховий будинок із цокольним етажем. Дивіться, чим гарно. Це коли мала територія, можна під будинком збудувати майстерню сарай. Справа ось погрібець у мене із дверями металопластика енергоефективними, сендвіч панелі, а те, що в погріб, у мене цей вхідні двері енергоефективні. Ось ось сходи, а тут маленька бесідочка. От, чим гарно. Займає мало площі на ділянці. Ось тут бесідочка над погрібцем. Там стеля утеплена погрібця, невеличкий шов. Там склад у мене і майстерня, і все під будиночком. Не треба окремо прибудинковій території ставити. І там завжди плюс 12. Чим ще плюс двохповерхового будинку? Да, він, по-перше, дешевше, по-друге, кращий огляд з другого поверху у будиночка. От, кращий огляд, чим дивитися на отакі забори. Перший поверх це в основному поганий краєвид у тебе. А коли у тебе другий поверх, навіть балкону люди зробили. Тут балкон, а там люди зробили, де має бути була зимова, або зимовий сад був. Тобто дивіться, яка красота з другого поверху. Да, ніж отакі на забори з першого. Тобто завжди другий поверх це спальний поверх. О, ось у людей кращий огляд і душа відпочиває. Але так як бігати з першого поверху на другий завжди незручно, то люди в основному вже мешкають в день на першому поверсі, а спати йдуть на другий. От чим привілегія другого поверху. Тобто менше займає територію, ти можеш містити, а якщо ти зробиш ще цокольний поверх, то всі сараї, всі настройки сховаєш під будинком. І <clears throat> от, дешевше будувати двоповерховий будинок, тому що на одному фундаменті ти будуєш площу в два рази більше. Тепло, те, що уходить, другий поверх дуже тепліше за перший, тому що тепло цей біжить на другий поверх, тепліше, тебе енергоефективніше будиночок виходить. Менша криша у тебе виходить, чим ти на одноповерховий зробив би будиночок. Менша криша. <clears throat> І що ще можна сказати? От, ті люди, які будують без цокольного поверха, без сараїв, це погано, тому що от, це незручно. Навіть в Європі зроблений цей, роблять цокольні поверха, там у них і стиралки стоять, і сушарки, і все допоміжні приміщення. Це не всі ще українці зрозуміли, що треба не сараї будувати, а під будинком зробити тобі красу. Ось у люди Раніше з облицьованої цех 20 років було назад модно будувати. Зараз люди воно будується з газоблока і утеплюють ось будиночок у стилі. А просто фасад пофарбували різними кольорами, може, ви бачите, да? Квадратні такі форми. Ось все. Не заморачуються навіть люди ніякої декоративки, просто отколорували, ліса поставили, бюджетний такий варіант. О, отакі будиночки, безскатна криша.